Якщо ви звучите як фея квітів, і це не резонує з вашим внутрішнім станом, з вашою професійною діяльністю і, врешті-решт, з бажанням звучати інакше, знайте, що на це є очевидні, а інколи і не настільки очевидні причини. Давайте ми з вами про них сьогодні поговоримо більш детально. Розпочнемо, звісно, з неочевидних. Це можуть бути психологічні та психосоматичні причини високого голосу у дорослої людини. Якщо доросла людина звучить дуже високим голосом, це може свідчити про те, що мають місце певні емоційні або психологічні блоки та підсвідомі установки. Які саме це можуть бути підсвідомі установки? Коли людина боїться, що її голос буде неправильно сприйнятий або висміяний, вона нібито підсвідомо підіймає свій голос, роблячи його тонким і легким, для того, щоб просто зменшити свою помітність. Це, в свою чергу, може бути пов'язано із постійною потребою догоджати або залишатися маленькою. Тобто дорослі люди, вони несвідомо залишають голос, знову ж таки, у високому діапазоні, і цим самим вони несвідомо сигналізують оточенню, що я не загрожую, і це пов'язано з певними дитячими травмами в першу чергу. Які ж це можуть бути травматичні досвіди дитинства? Наприклад, постійна критика, емоційне насильство, невдоволення, нагадування про те, що я остання буква в алфавіті, закрий рот, говори тихіше, замовчи, постійно нібито змушували дитину прилаштуватися, і таким чином вона забрала ось цю звичку звучати на високому діапазоні у доросле життя. І, звісно, куди ж без невпевненості і як наслідок проблем з самоцінністю і з самооцінкою. Людина просто відчуває себе менш значущою, негідною, і таким чином вона несвідомо звучить голосно для того, щоб просто не виділятися. Нехай краще мене не почують і не побачать, аніж потім будуть в подальшому критикувати. Як наслідок, це все може проявлятися психосоматично. Якщо ви запитаєте, яким чином, дуже легко. Це напруга у шиї, у горлі, плечах, затиснутість голосових зв'язок внаслідок ось цих психологічних блоків.